DeFi на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – топовий проект дві тисячі двадцять четвертого року, який називається IVFUN. В даному відео зроблю вам повноцінний огляд проекту, розповім, які є тут можливості та ризики. Всю інформацію, яку ви почуєте, це не є фінансова рекомендація до дій, тому вся відповідальність завжди лежить лише на вас. Першим ділом, як дивитися дане відео, обов'язково поставте лайки, коментарі і саме головне, підтримайте нас підпискою на DEFI UA, тому що це нас мотивує рухатись далі. А ви, відповідно, розвиваєте україномовний контент. Тому давайте рухатись разом. Ну що ж, ми зараз знаходимося на платформі Sun Pump. Дана платформа була розроблена засновником Джастіном Саном. Це засновник такої монети, як Tron. Думаю, більшість із вас і знає. На Sun Pump у нас є можливість торгувати на різних мем-токенах або їх самих створювати. Тому, відповідно, давайте зараз перейдемо до нашого токена, до нашого проекту, і я вам про нього більш детально розповім. Ось так у нас виглядає наш мем-токен, саме ось так основна сторінка. Давайте на нього нажмемо і можемо одразу побачити, ось є назва InvestZone. Це від телеграму каналу InvestZone було створений даний токен IVFUN, саме від блогера Руслана. Далі ми можемо побачити контракт адрес. По цьому контракт адресу ви завжди можете попасти на оригінальну монету. Все інше буде скамове, тому будьте акуратні. Далі ви можете побачити, що ось тут у нас зараз показується в моменті ціна. Далі у нас показується капіталізація проєктів. На самих високих об'ємах капіталізація була порядка вісімдесяти мільйонів доларів. Ліквідність зараз в моменті у нас сімсот одинадцять тисяч доларів і об'єм проторгованих у нас тронів за двадцять чотири години ось саме такий. Також токен у нас був створений двадцять сім днів назад. Тобто вже порядка місяця у нас існує даний мем токен, я б сказав проект, тому що тут дійсно повноцінно вже екосистема розвивається, тут є сильна команда і сильний, відповідно, розробник, який дійсно працює на славу, а не на те, щоб заробити собі гроші. Ну що ж, ось так у нас виглядає сам графік, який ви можете аналізувати собі в програмі TradingView. Можете включити таймфрейм один день, чотири години, одну годину, п'ятнадцять хвилин і так далі. Багато із вас мене питалось, як створити свій гаманець TronLink, тому що ось тут тільки можна торгувати на даній платформі саме тронами. Для цього вам потрібно зайти в інструкцію, яку я вже для вас створив, і дотримуватися всіх пунктів. А саме, нам потрібен гаманець TronLink Wallet. Він подібний у нас до MetaMask, Phantom та інших гаманців. Посилання ось тут. Відповідно, дану інформацію я прикріплю у себе в телеграм-каналі DEFI UA. Якщо ви там ще не підписані, то обов'язково переходьте сюди і можете собі спокійно підписуватись. Також я тут залишаю набагато більше інформації, яка є актуальна. Також можете переходити в подальшому в DEFI UA чат та спілкуватися із людьми. Повертаємося назад. Далі нам потрібно встановити додаток, розширення на наш пристрій, тобто на наш Google Chrome. І відповідно ми записуємо свою сід-фразу, тобто дванадцять або двадцять чотири слів. Бажано це робити у себе десь в зошиті, не на електронних носіях, тому що їх можуть взламати і в подальшому вивести всі ваші трони. Далі нам потрібно закинути монету T R X, її можна купити на будь-якій біржі, на споті, в подальшому вивести з біржі і закинути собі вже на ваш TronLink гаманець. Далі переходимо на сайт Sun Pump і вже відповідно підключаєте свій гаманець. Ваш гаманець саме ось так буде виглядати. Далі Ось тут, щоб отримати монети, вам потрібно нажати кнопку Receive, і у вас показується ваш адрес. І на цей адрес вам потрібно перекинути монети. Ну, в моєму випадку це мій адрес, мені не потрібно перекидувати. У вас буде інший адрес, куди ви можете перекинути ваші монети. Далі вони ось тут у вас будуть відображатись, і ви вже в подальшому можете робити різні дії саме на даній платформі або на інших платформах, про які ми ще з вами в подальшому в цьому відео поговоримо. Далі підключайте свій гаманець і купуйте монети відповідно на ту кількість, скільки вам потрібно. Важливо зберігати на TronLink гаманцю тридцять, п'ятдесят, сто монет T R X для комісії при покупці та продажі токенів. Звісно, набагато менше потрібно буде монет, але це так чисто із запасом, щоб у вас на всякий випадок було. Повертаємось назад, і що ми можемо побачити? У нас тут є кнопка Buy, у нас є кнопка Sell. Тобто ми можемо, знову ж таки, якщо хочемо купити, до прикладу, давайте зараз тестово я куплю на десять тронів сімдесят три монети. Нажимаю Trade, далі мене перекидає ось сюди, і мені потрібно підтвердити і заплатити, як ви бачите, ось таку маленьку комісію, приблизно чотирнадцять чимось центів. Я підтверджую, повертаюся назад, і як ви бачите, у мене вже успішно було куплено монети. В подальшому, якщо я перейду сюди в TronLink гаманець, у мене показується інформація по даних монетах. Якщо я нажму сюди, ми можемо побачити, що зараз я якраз купив сімдесят три монети. Переходимо назад і повертаємось сюди. Далі ви можете потім таким же самим чином точно так само продавати ваші монети. Що я можу розповісти по проекті? По проекті в нас було створений під каналу InvestZone Русланом блогером, доволі успішний блогер, який вже заробив не один мільйон доларів на крипті і втрачав доволі великі гроші в крипті, також мільйони. Але знову ж таки, для мене це показник людини успішної, тому що людина пройшла нелегкий шлях, тернистий шлях, піднялася по факту і своїми силами добилася дуже великих позицій в цьому світі, а саме в крипті. Тому в мене є повага до цього каналу, плюс я за цим каналом давно вже слідкую, ще саме від моменту, коли в нього було десь чотириста-шістсот підписників, і я пам'ятаю, яку інформацію завжди Руслан закидував, показував. Тобто, що мені подобається в цьому каналі, те, що людина максимально відверта і подібна поглядами точно так само, як і я. Тому в даному випадку я підтримую даний проект ідейно і розвиваю його. А, знову ж таки, чим мені подобається даний проект? Тим, що розробники і сам Руслан зацікавлений в розвитку проекту, а не просто тупо заробити гроші на всіх і всіх кинути. Тому що ця людина вже дійсно заробила не один мільйон доларів, і йому не цікаво зараз заробити на вас гроші. Притом він про це сам напряму говорить. Якби він би хотів би злити свої монети, він би це зробив би при більшій капіталізації і, відповідно, би вже вийшов давно із даного проекту. Даний проект робився чисто по фану, так як і тут по суті пише, ось основна ідея – just for fun. Тобто було створено просто для фану, але це переросло набагато більше. І є багато людей, які зайшли при капіталізації проекту, коли він був сто тисяч доларів, зайшли там на сто, на двісті доларів, і є реальні чеки, де люди там заробили по двадцять, по тридцять, по сорок тисяч доларів і поміняли кардинально своє життя. Знову ж таки, ці всі чеки можна побачити в телеграм-каналі або в телеграм-чаті, Invest Zone. Ви туди можете собі перейти, прописати в телеграм-каналі і подивитися, як зароджувався проект, яка була ідея. Це все в подальшому просто переросло в щось більше, і Руслан захотів ідейно розвинути цей проект і показати всьому світу, що дійсно люди із ес ен ге також мають право на те, щоб в нас проекти розвивалися і виходили на світовий рівень, над чим зараз активно і працює команда, і сам Руслан. Чому я бачу потенціал в даному проекті і чому я називаю, що це проект, а не просто тупо мем, як це є, там, до прикладу, на Solana меми різні і так далі. Тому що тут уже вибудовується, скажімо так, своя екосистема, є вже свої продукти, є якісь свої певні цінності. Ну, давайте перейдемо, до прикладу, на наступну вкладку, і ми можемо побачити, що у нас є саме IVFUN Ducks ен еф ті. Тобто ці ен еф ті не просто тупо картинки, вони були зроблені для того, щоб відповідно допомогти людям. Тобто першим ділом було створено три тисячі триста тридцять три картинки, кожна картинка коштувала по п'ятнадцять доларів, і дана, дана колекція була продана на Ape ен еф ті сайті буквально за чотири хвилини. Я, чесно сказати, по правді, в першу чергу не встиг купити, я лише вже потім купив трохи по дорожчій ціні. Ну, менше з цим, до чого я веду, гроші були зібрані для благодійності. Тобто вже хороша цінність для того, щоб дійсно принести хорошу карму в цей світ, а не просто використати ці гроші на якісь свої потребності. Знову ж таки, якщо ми повертаємося до ен еф ті, то вони несуть свою певну цінність. Тобто власники, які будуть мати ен еф ті картинки, зараз вони можуть прийняти участь у розіграші Apple продукції, який буде проходити відповідно десь в цю суботу або неділю. Це перший момент. Другий момент. Власники, які мають дані ен еф ті, в подальшому в грі будуть мати переваги. Тобто Руслан і його команда наняли розробників, які їм вже створять свого роду щось таке, як Bloom, а, тобто це як і тапалка, но й неповноцінна тапалка, де ми будемо робити різні завдання, і за рахунок цих завдань ми будемо отримувати одразу монети IVFUN, які в подальшому можете продати. Тобто тут це все можна буде робити без вкладень. Хтось може робити вкладення, хтось може без вкладень заробляти тут свої перші фінанси. Тому тут дійсно є потенційна можливість розвиватись, і зараз працюють над новою розробкою ігри, яка буде по мотивам Lost Dog. Тобто будуть кожного дня виходити три різні карточки, і нам потрібно одну із карт вибрати, і, можливо, вона буде виграшна. Якщо вона буде виграшна, відповідно, ми зможемо отримати різні плюшки, бонуси і так далі. Знову ж таки, для чого нам ці ен еф ті? Ці ен еф ті будуть давати нам перевагу саме в цій тапалці. Ми зможемо, наприклад, більше монет заробляти, або будемо мати ще якісь привілегії, про які ми в подальшому знаємо в механіці гри, коли вона буде вже створена. Як можна подивитися зараз по ен еф ті саме картинках, які у вас є рідкісні чи не рідкісні картинки? Для цього нам потрібно перейти на сайт IVFUN і ось тут підключити свій гаманець. Якщо ви попередньо перед тим купляли ен еф ті картинку, то вам потрібно її просто перевірити на рідкість. Ми нажимаємо сюди, І далі нажимаємо сюди. І зараз побачимо, що в нас випаде та картинка, яку ви відповідно купляли. Ось, відповідно, я купляв картинку під номером тисяча двісті двадцять два, і у мене показується, що це дійсно рідкісна картинка, і вона мені буде давати один і тридцять п'ять профіта відповідно до whitelist. Що це, як це буде працювати, поки що не знаю, поки немає ще більш детальної інформації, але як тільки вона буде, ви вже будете про неї знати. Знову ж таки, якщо ми повернемось сюди, ось тут ми можемо подивитися, що у нас вже є інформація по самих рідкісних ен еф ті картинках. Ну, в принципі, мене вже хоча б щось радує, що моя картинка не на самому останньому місці. Далі у нас є Epic, і ось так ці картинки виглядають, і вони вже будуть давати півтора профіта до whitelist. Далі є легендарні з короною, вони будуть давати один і сімдесят п'ять профіта, ну і є містичні. Тобто ці містичні будуть давати взагалі два профіта до whitelist, тобто ікс два. Що це буде, як це буде працювати, знову ж таки побачимо в наступній механіці гри. Що я вам хочу розказати по поводу гри, яка зараз розробляється як додаткова, а буде в подальшому основна. Ця додаткова гра, як Lost Dogs, буде розроблена в стилі фентезі, де будуть випадати, знову ж таки, як повторюсь, карточки. І саме головне, там буде реферальні посилання. Ось саме з тої гри вам потрібно буде формувати свою команду. Чому саме там? Тому що чим більше ви команду сформуєте, тим більше в подальшому, зрозуміло, ви будете мати плюшок в основній грі і точно так само в цій додатковій. І всі люди, які у вас будуть переходити по реферальному посиланню і буде формуватися ваша команда, відповідно, вони всі будуть перекидатись уже на основну гру. Тому зробіть великий акцент і підтримайте DEFI UA, тому що в подальшому у вас буде великий потенціал того, що якщо ми отримуємо велику кількість монет, то я обов'язково розіграю їх серед вас. Тому, знову ж таки, обидві сторони будуть позиції виграшні, тобто він-він. Тепер переходимо далі. Можна подивитися, які картинки є унікальні і за рахунок чого вони є унікальні, і яка рідкість є різних аксесуарів. І всі вони несуть за собою якусь рідкість. І цю рідкість, як я вам вже показував, можна перевірити саме на даному сайті. Також, якщо подивитися зі сторони, як розвивається IVFUN, за останній місяць у нас доволі багато пройшло оновлень. А саме, дана монета IVFUN залистилась на такій біржі, як BingX, на такій біржі, як H X, тобто Huobi, знову ж таки, на такій біржі, як Poloniex, на такій біржі, як Mexc, і готуються до лістингу в подальшому, коли буде капіталізація проекту набагато більша, готуються до лістингу на біржі Binance. Відповідно, зрозуміло, що буде доволі багато холдерів. Зараз на даний момент холдерів даного проекту понад двадцять тисяч людей, що доволі багато, і я б сказав, це набагато більше ком'юніті, а, чим, наприклад, в тій же самій монеті SunDog, яка є основна на платформі Sun Pump, але вони не мають такого сильного зібраного ком'юніті, як це в нас є. Вони не мають екосистему, вони не мають різних, до прикладу, плюшок для своїх, скажімо так, холдерів, там, клієнтів, покупців і так далі, можна сказати. Відповідно, це великий вагомий мінус. Тобто їхній мем-токен, по суті, створений лише для того, щоб спекулювати на ньому. І IVFUN також створений, по суті, щоб на ньому спекулювати. Знову ж таки, є ен еф ті монети, які несуть цінність і для якихось конкретних благих діл, і це вже радує для доброчинності саме.
Ось, тому, відповідно, дуже цікаво підв'язали все, зробили. І, знову ж таки, токеноміка і економіка а в основній грі буде доволі гарно зроблено для того, щоб не вимивати основну емісію монет. Це добре, що так будуть робити, тому що проект зможе набагато довше розвиватися і рухатись вперед. Це єдиний мем-токен на платформі Sun Pump серед Джастіна Сана проектів, який, по суті, виграв грант на інвестування від самого Джастіна Сана і від команди Tron. Це доволі такий вагомий внесок. Саме ці всі гроші, звісно, підуть на розвиток даного проекту, тобто на маркетинг. Зараз ведеться дуже багато а, співпраці з різними інфлюенсерами, як і з С Н Г, точно так само і з, із західних країн. Тому робота ведеться за кулісами дуже сильна, дуже потужна, будується велика екосистема, основні кити, які володіють основною емісією монет, не зливають монети, а навпаки накопичують. Тобто все робиться для того, щоб зараз вийшли саме слабкі руки із проекта, що ми зараз якраз з вами і бачимо. Тому є великий потенціал того, що зараз вийдуть слабкі руки, далі це все підхоплять сильні руки і відповідно почнуть в подальшому ще сильніше розвивати проект. Ну а ви розумієте, якщо проект почне розвиватися ще сильніше, вийдуть більш крутіші новини, які зараз до того були, то відповідно ціна почне зростати, тобто люди почнуть купляти активи. Ну і більшість вже почнуть влітати по ціні двадцять п'ять центів, по ціні тридцять центів, по ціні тридцять п'ять центів, тому що будуть ловити фому. Ну, таке доволі часто буває, це нормальне явище. Якщо більшість людей не розуміє, як працюють монети, не розуміють психологію, як торгують на монетах, це така доволі велика проблема більшості людей, які не мають знань. Тому знання завжди потрібно отримувати, вчитись, розвиватися, а в крипті без цього ніяк. Тому що якщо ви не будете розвиватись, відповідно це все буде завжди призводити до втрат. І ви нічого не зможете заробляти тут в довгий період часу. Тому таким чином я бачу великий потенціал, тому що розвиток іде максимальний. Якщо ми ще повернемося в телеграм-канал, якщо ми спустимось нижче, тут ще є інформація, що ми попадаємо в топ три капіталізації на Sun Pump, ми єдині в С Н Д, хто отримав грант у грошовому еквіваленті від Justin Sun і Трона. Ми єдиний мем в С Н Д, який торгується на топ-біржах, таких як H T X, BingX, Mexc, Poloniex та інших. Ну і також ми є на багатьох децентралізованих біржах, такі як DEXTools та інші. Ми топ два за кількістю холдерів IVFUN. Ми єдині, хто пройшов аудит від CertiK. Ось на цьому я хотів наголосити. Аудит від CertiK – це дуже серйозна компанія, яка, яка не всім робить аудит, а провіряє спочатку, хто стоїть за проектом, що за люди, чи в них дійсно благі якісь намірення, чи просто вони хочуть кинути всіх, заскамити історію, і в подальшому проблеми можуть уже бути в CertiK, що вони співпрацюють з такими проектами. Тому це прям дуже сильний сигнал на те, що це не просто тупо мемчик і просто, знову ж таки, як то кажуть, очередний щиток, який завтра може обвалитись. Так, таке може бути, звісно. Але зараз видно, що потенційно все розвивається, плюс я знаходжусь в ідейному чаті, де кожен із нас розвивається як може, допомагає ідейно, і відповідно люди самі вирішили допомогти проекту розвиватись, тому що всі працюють заради одного, щоб проект дійсно вистрілив. Ми єдині, хто зробили топ ен еф ті колекцію, яка була розкуплена за чотири хвилини. Це дійсно правда, що колекція була розкуплена за чотири хвилини, я сам не встиг купити на початках. Ось, но що мені подобається, це те, що дана колекція дійсно підв'язана під цінність екосистеми, і в подальшому ці картинки не просто тупо будуть картинками, а будуть мати якісь свої конкретні функції. Плюс у них є своя рідкість, тому одразу тут можна виставляти ціну і подорожче, а можна продавати і подешевше. Це вже по власному бажанню більшості людей, хто як хоче, так і поступає. А також були питання від вас, як ось тут підключити свій гаманець. Тоді, коли ви скачаєте сам гаманець, а поставите розширення на Google Chrome, у вас ось тут буде відображатися ваш гаманець, після чого вам потрібно зайти ось сюди і відповідно підключитись. Коли ви підключите сюди свій гаманець, то в подальшому ви вже ось тут можете купляти будь-які ен еф ті. Все залежить від того, скільки у вас буде на гаманці тронів і які ви ен еф ті-шки хочете купити, дорожчі чи дешевші. Також тут присутній функціонал на даній платформі, що можна поставити від самої нижчої ціни до самої високої, або навпаки від самої високої до самої низької. І ось тут буде показуватись інформація. Ось, до прикладу, зараз самі дешеві ен еф ті по сімсот сорок тронів. Я встиг свою купити за чотириста дев'яносто вісім тронів. Ну, відповідно, я вам ще за це зарані писав, що є класні ен еф ті-шки, і їх можна купити по доволі хорошій ціні. Зараз також ціни, я б сказав, що досить адекватні. В подальшому, я думаю, вони будуть в два, а то і в три рази набагато дорожчі після новин, особливо коли будуть виходити на інвест-зоні по поводу ен еф ті, по поводу вже основної гри та додаткової. Тому таких, по суті, дій ні один проект мемний не робить на платформі Sun Pump, а на Pump Fun і на багатьох інших платформах. В більшості випадках всі мем-токени робляться для одного, чисто скапіталізуватися, розгрузитися об людей і на цьому заробити гроші. Це єдине, зробити маніпуляції і на цьому заробити гроші. Тобто ніхто не зацікавлений, щоб ви заробили. Тут зацікавленість Руслана саме розвивати проект на те, щоб показати цивілізованому світу, що ми дійсно щось можемо і не тільки скамити, а дійсно робити, розвивати і показувати якісний продукт. Повірте, це набагато більше коштує, чим просто взяти і заскамити свою, скажімо так, аудиторію, своє ком'юніті. Це не цікаво. І абсолютно мені також це не цікаво робити. Тому я стараюсь вам показувати дійсно якісні, хороші проекти. Знову ж таки, я наголошую, що ризики присутні і відповідальність завжди на вас. Я зробив якісь дії. Конкретно у мене ось є ен еф ті-шка, зараз вам покажу її. My ен еф ті. І ось моя ен еф ті-шка. Я її продаю за три тисячі тронів зараз. Ну, я поставив таку ціну в більшості випадків, щоб її ніхто не зміг купити, скажімо так. А для того, що я хочу володіти цією ен еф ті, тому що я очікую основну гру і хочу розвиватись далі і підтримувати проект. Тому потенційно можливості є хороші. Якщо подивитися ще по ціні, то я знову ж таки вже від п'ятнадцяти центів я починаю активно купляти монету. Ну, це моя стратегія, знову ж таки, я не наголошую повторювати мої дії, у всіх є своя голова, тому аналізуйте, дивіться, розвивайтесь. Також є сайт IVFUN, куди ви можете перейти, подивитися дорожню карту, що як розвивається, куди рухаємося. Ось тут вся інформація у нас показується. Тобто ось наш наступний крок. Далі ось у нас є колаб з Джастіном Саном, колаб з Віталіком Бутеріном, розіграш жовтого Lamborghini Urus. Знаючи InvestZone, знаючи команду, дійсно ці цілі можуть спокійно реалізувати, бо це люди, які дійсно тримають свої слова, а не просто їх пускають в повітря. Тому, друзі, аналізуйте, дивіться, проект ось такий, можливості є, розвиваємося на різних, скажімо так, децентралізованих площадках, централізованих площадках, проходять лістинги, потенційно цілі доволі великі. Робиться дуже багато дій за кулісами, а тому я вірю в цей проект, бачу потенційну можливість, і такі проекти бувають доволі рідко. Тому такі проекти зі своєї сторони я готовий підтримувати. Всім бажаю успіхів, не забувайте підписуватися на DEFI U A і обов'язково переходьте в телеграм-канал DEFI U A, тому що тут є багато цінної інформації для вас.